Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
На одному з найгарячіших напрямків фронту Покровському армія Російської Федерації концентрує десятки тисяч солдатів і одиниць техніки. Але українські бійці відбивають штурми і завдають ворогу втрат в рази більші. Боєць на позивний «Партизан» готує команду, яка відбиває штурми окупантів в найекстремальніших умовах. Його історія далі.
Військовослужбовець із позивним «Партизан» народився та виріс у місті Мукачево Закарпатської області. З початком повномасштабного вторгнення Росії він вирішив долучитися до Збройних сил України. Свою військову кар'єру партизан розпочав як солдат-строковик.
Кожен мужик, він може також і в армії себе знайти, знайти по своєму напрямку, що в нього краще виходить. Він може піти так само в безпілотні системи, він може знайти себе водієм, також завозити особовий склад на ті ж самі позиції, вивозити особовий склад.
Під час служби не обмежився базовою військовою підготовкою, здобув вищу військову освіту та пройшов спеціалізоване навчання за кордоном. Після отримав завдання готувати особовий склад до виконання бойових завдань. Цей етап був важливим, адже від якості підготовки залежала ефективність дій підрозділу в реальних бойових умовах.
Займалися сумлінною підготовкою особового складу до виконання бойових завдань у всіх тактичних польових умовах, як тільки були можливо, більше які щоб були відображені до реальності.
Партизан зі своїм підрозділом був відправлений на Покровський напрямок, одну з найгарячіших ділянок фронту.
Ми з особовим складом облаштовувались на позиції, як тільки могли. Ми зривали підлогу, окапувалися під будинками, з будинку до будинку траншеї собі рили під землею, щоб забезпечити собі нормальні вогневі позиції, щоб не підпустити до наших позицій. Бо вони, ну, лазили звідки тільки можливо і неможливо.
На цій ділянці ворог зосередив значні сили, а позиції українських військових подекуди знаходяться лише за кілька метрів від ворожих. Захисники не лише успішно відбивали ворожі штурми, але й проводили спецоперації.
За короткий час досить вибили більше половини села. Коли ми тримали оборону там в тому населеному пункті, щоб реально би не піхота, то давним-давно би вже би позалазили, куди можливо. Тому що піхота — це маєте що, це постійні очі. І кажу, то ефективно, від, дуже ефективно відбивали ворогами під час їхніх наступів. Також ефективно брали їх в полон.
Партизан підкреслює, що крім якісної військової підготовки, успіх у виконанні бойових завдань залежить від характеру кожного бійця. Стійкість, дисципліна та готовність діяти в екстремальних умовах відіграють ледь не ключову роль.
Характер повинен по-любому бути у військовослужбовця, бо, бо характер – це дуже велика роль. Так само, як і в першу чергу для себе, бо це реально страшно, дуже страшно, бо ти сидиш там і ти розумієш, ну, для, для чого ти там сидиш, а друге, це ти розумієш, що або ти його, або він тебе.
Партизан і його побратими продовжують виконувати бойові завдання на Покровському напрямку. Цей напрямок залишається одним із найгарячіших. Тут ворог регулярно намагається прорвати українську оборону, застосовуючи значну кількість техніки та живої сили. Тому злагодженість підрозділу партизана, висока мотивація та технічна підготовка дозволяє ефективно відбивати штурми противника та завдавати ворогу значних втрат.